Всім привіт! Ви на каналі Toma-aroma Hands і з вами, як завжди, я, Тамара. Напевно, багато хто з вас вже намагався зробити гейзери, які ми звикли називати бомбочки для ванни, але не знайшли ідеального рецепту. Тож виникло багато запитань. Дивіться це відео до кінця і точно знайдете всі відповіді. Які формочки можна використовувати для гейзерів? Це можуть бути силіконові формочки, наприклад, для випічки, ось така для кексиків, наприклад, можливо, у вас є, або якась інша. Також підійде формочка для льоду, якщо є такі планшетики у вас. Також добре підійдуть ось такі пластикові. Вони є різних форм. З силіконових формочок легше виймати наші бомбочки, а ось з пластиковими треба вміти працювати. Основними складовими в виготовленні гейзерів є харчова сода та лимонна кислота. І тут виникає перше запитання. Чи потрібно перемелювати лимонну кислоту в кавомолці? Ні, це робити зовсім не обов'язково. Достатньо знайти лимонну кислоту з найдрібнішими кристаликами. З перемеленою лимонною кислотою у вас вийде однорідна консистенція, яка буде краще зліплюватись. Але є деякі нюанси, і ви побачите їх на експерименті в кінці відео. Тож змішуємо соду, яку я приготувала, та лимонну кислоту за моїм рецептом. Якщо ви будете з дітками робити, то краще використовувати неперемелену лимонну кислоту, тому що пари потрапляють на слизові оболонки носа та рота, і це викликає подразнення. Перемішуємо. Далі виникає наступне запитання. Чи потрібно додавати до рецепту сіль та крохмаль? Сіль насичує шкіру корисними мікроелементами, виводить токсини та шлаки з організму, а крохмаль робить її м'якою та надає матовості та бархатистості. Я рекомендую рисовий або кукурудзяний крохмаль. Але це лише добавки, замість яких можна використовувати, наприклад, глину, сухе молоко, каву тощо. Тож сіль та крохмаль не є обов'язковими інгредієнтами. Далі я викладу два рецепти з крохмалем та без нього. Тож подивимося різницю на експерименті.
У своєму рецепті я буду використовувати сіль та крохмаль. Для цього підібрала сіль найдрібнішого помолу. Яку саме сіль використовувати, ви обираєте самі, але це не так важливо. Головне тут, якщо сіль має великі кристали, наприклад, рожева гімалайська, її потрібно перемолоти. Тепер добре перемішуємо. Ще одне важливе правило – всі інгредієнти мають бути свіжими. Тепер саме час додати фарбник, якщо хочеться більше яскравих кольорів. Хоча я рекомендую бомбочки робити з натуральними добавками, такими як, наприклад, сухі квіти. Ось у мене це пелюстки троянд бордових, таких сухенькі, вони гарно виглядають. Це може бути лаванда, це може бути кава, какао, глина, тростинний цукор та інші. Для кольорових гейзерів рекомендую замовляти спеціальний пігментний фарбник для бомбочок, він так і називається. Але не рекомендую додавати його багато. Візьміть на кінчик ножика, додавайте потихеньку, потрошки. Якщо ви не впевнені, чи підійде саме ваш фарбник для бомбочок, візьміть невеличку кількість і спробуйте. Ось так, як зараз я вам покажу. Беремо зовсім трішечки нашої суміші та додаємо в неї фарбник. Ось, наприклад, я візьму барвник харчовий водорозчинний. Додаємо фарбник і дивимося, що відбувається. А відбувається шипіння. Отже, пішла реакція, і цей фарбник нам не підходить. Проведемо ще один експеримент. Також візьмемо зовсім трішечки, нам багато не потрібно, нашої суміші. І додам ось такий пігментний флюоресцентний барвник. Він розведений у мене гліцерином. Отже, подивимось.
Отже, чи відбувається в нас реакція? Насправді відбувається, але зовсім потихеньку. І останній крок – додаємо базові олії, які потурбуються про ніжність шкіри, та ефірні масла, які допоможуть розслабитися та отримати максимум задоволення від прийняття ванни. Чи має значення, які олії використовувати? Так, має. Використовувати олії для гейзерів, бомбочок можна не всі, так як деякі розвалюватимуть їх, а не зліплюватимуть. Рекомендую додавати такі олії, як миндальна кісточка, виноградної, абрикосової, персикової кісточки, зародків пшениці, і краще, щоб вони були водорозчинні. Але не можна додавати багато олії до вашого рецепту. Якщо бомбочка погано зліплюється, то додайте 1-2 впорскування спирту або просто води. Візьміть ось таку бутилочку з розпилювачем. Ефірну олію перед додаванням змішують з базовими маслами. Але я рекомендую ефірну олію капати на вже висушені бомбочки, тобто коли мине 2 доби. Для дітей або для дорослих, у яких може бути алергія на ефірні масла, рекомендую використовувати ось такі ароматичні екстракти. В мене це ароматичний екстракт троянди. Його отримують природним шляхом, без введення синтетичних молекул. Тепер змішуємо. Ось так перетираємо між собою. Відділяю трошки, щоб змішати з фарбою частинку. Кладу суху лаванду до формочки і додаю нашу суміш. Для наступної бомбочки я беру пелюстки сухі троянди і насипаю їх до формочки силіконової. Небагато. Додаю до маленької формочки трішки трояндочки. Залишаю бомбочки в формочках на одну добу, після чого я їх виймаю на папір і вони сохнуть ще одну добу. Звичайно, я маю вже готові гейзери. За рахунок того, що тут я не перемелювала лимонну кислоту, в моїх бомбочках вони такі пористі. Вони дуже тверденькі, тобто з ними нічого не станеться під час транспортування. Ось бачите, дивіться, намагаюсь поламати. Треба прикласти гарно зусиль. І ще трошки в мене залишилось, додаю каву, зроблю з кавою. Так, трошки лаванди. Ось такі гейзери-бомбочки в мене вийшли. Отже, рекомендую спробувати і з перемеленою лимонною кислотою, і без, які краще вам сподобаються.
Також подивимось відмінність між ось такими маленькими. Я також заздалегідь приготувала ось такі губки. Це з перемеленою лимонною кислотою. Вони такі гладенькі, рівненькі, однорідна консистенція виходить. А ось ці губки більш пористі, але вони тверді. Тому ось такі гейзери можна сміливо пересилати поштою, дарувати дарунки своїм друзям. А як красиво можна упакувати наші гейзери, я вам зараз покажу. Ось такі малесенькі насправді виглядають дуже гарно, якщо їх покласти до невеличкої маленької такої баночки. Просто кладемо сюди, гарненько їх складаємо. Кришечку можете прикрасити будь-як. І те, що я раніше казала, що можна не додавати ефірну олію для того, щоб наші бомбочки точно не розвалилися, додати її, коли вже вони будуть повністю готові. Таким чином аромат буде зберігатися довго. Просто декілька краплинок додаємо прямо на бомбочки. Накидаємо повну баночку та беремо стрічку і зав'язуємо її. Це виглядає дуже гарненько.
Візьму дві ємності з водою теплою, однакову кількість, і мої маленькі бомбочки. Ось ця бомбочка з перемеленою лимонною кислотою і ось така пориста з неперемеленою лимонною кислотою, тобто тут є такі кристалики. Так? Отже, подивимося, як вони будуть у нас шипіти. Однаково чи якась буде більше. Отже, ми можемо бачити різницю, де цілі кристалики, тобто неперемелена лимонна кислота, наша бомбочка шипіла дуже гарно. І вся ось так ось розтворилась. А з перемеленою лимонною кислотою наша бомбочка ще й досі до кінця не розтала. Вона потихеньку і дає ось таку пінку. Тому тут також кожен обирає, що йому подобається, чи коли дуже швидко і красиво шипить бомбочка, чи коли вона ось так повільно розчиняється. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступних цікавих відео з експериментами. Ставте вподобайки, діліться з друзями та до нових зустрічей! До побачення!